Тільки пов'язка прийшла, він сказав, я ховатися не буду. І зразу він пішов, і до останнього він за хлопцями, за побратимами.
Це сама більша біль, яка була в моєму житті, це похоронити його.
Дитинство пройшло в селі Соколовщина, школа, садик, училище, в армії був.
Я пам'ятаю його з самого малку, пам'ятаю його народження, пам'ятаю, коли його привезли з роддому, пам'ятаю його перші шаги. З дитинства ми завжди були з ним разом. Батьки працювали, ми завжди знаходилися в бабусі. Пасли кози, рвали кролям, гуляли, лазили по різним рівчачкам. Саме більше це я пам'ятаю, як ми там в чоботах, дітьми там гралися, там кусок сала, хліба сватили, побігли, козу ми пасли. Завжди він приходив. Були такі моменти, наприклад, от не в змозі він прийти на допомогу мені. Але він тоді просив вибачення, навіть в останній день свого життя ми розмовляли з ним. І була в нас така розмова, а він: блін, ну вибач, я щас не можу, ну я це зроблю, я тобі чесно кажу, кажу, ну чого ти вибачаєшся, кажу, ну не потрібно, кажу, вибачатися. При першій можливості, коли він приїжджав, чи приїжджав мимо, було така можливість, чи в нього відпустка, чи бойова в нього, чи законна відпустка. Він завжди приходив до мене на роботу, тому що я тут працюю, йому було б проще. Ввечері він приїжджав до мене і до другої сестрички при першій можливості. Але він уміг усе. І плитку ложити, з дерева вирізати, і ну, все, що його попросить, якщо його в силах, ніколи не відмовляв. Нікому.
Ну, в основному він як спеціаліст був красний, ну, деревщиком, оце все. І я іноді його просив, щоб він там помог щось зробити. Він, ну, він за що не брався, він, ну, доводив діло до кінця. І в итоге вийшло, що ну, багато хто його звав на допомогу, ніколи не падав як <laughs> духом.
Тільки пов'язка прийшла, він сказав, я ховатися не буду. І зразу він пішов, і до останнього він за хлопцями, за побратимами. Навіть в відпуску він був, і то він рвався до хлопців. Йому хотілося вдома, ну, щоб, будь, щоб були біля нього побратими. Він рвався постійно до них. Він постійно сказав, я без них не можу.
Він був старшим солдатом, воював в Нацгвардії. Він цим дуже пишався, показував свої значки тут мені на цьому, ну, пишався.
На війні всі зміняються. Помужнішав, це раз. І по-друге, вже е, взгляди вже не ті, як а, більш серйозні.
Він був і Запорізька, з півроку точно Запорізький напрямок, в Донецькому напрямку він був не в одному. Останні півроку він був у Сумському напрямку, але мінялися направлення, але був Сумський напрямок.
Він дуже нічого не, він не розказував, він завжди все в собі.
щоб не тривожить. Добрий він, завжди нікому не відказував, завжди всім допомагав. Його любили всі і поважали. Нам дуже його не вистачає.
Я пам'ятаю, як він прийшов, навіть сказав, що у нього буде дитинка. Він навіть тоді ще сказав, там маленький був, як так, срок, але він зразу сказав, що буде дівчинка. Я не знаю, чому.
Як папа, він дуже прекрасний, дуже. Він дуже її любив.
Навіть в останній день свого життя ми багато розмовляли про його донечку. Ну, в нього, мабуть, були передчуття, тому що він сказав, що коли я помру, до мене купіть дитині його донечки, він завжди її називав мій директор, купіть великого медведя. Це бажання його виконано. І сказав, де його похоронити. Він не відчував, він плакав, він прощався зі мною останній день. Він загинув вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Ми дізналися двадцять першого квітня. Да, мені зателефонували, так як нам повідомили, виконуючи бойове завдання. Це саме більша біль, яка була в моєму житті, це похоронити його. Це саме більше біль, це, це саме найкраще, саме найрідніший. Мрії у нього були останній раз, коли ми розмовляли десь за тиждень до загибелі, він казав, я вернуся, відбудую сарай, заведу там свиней, биків і буду цим займатися. От не знаю чому, але він мені це все, це він мені казав. Перед цим він казав, як закінчиться війна, з'їжджу до брата в Польщу, там брат на постійному місці проживання знаходиться, з'їжджу до брата і вернуся, я буду, каже, відбудовувати, каже, візьму там сарай був, колись був колгосп, там була конюшня, ще щось, якусь там хату по сусідству він хотів купити і питав, чи ти можеш дізнатися номер телефону цих хазяїнів. Кажу, так, я можу. І в нього було, він хотів там свиней, коней, ну от, от такому плані в нього було.